Привіт! Хочу розповісти вам про неймовірну класну фінську розвагу, національну традицію. Це гуляння по льоду. Дивіться, ось так от виглядає дорога, там неймовірно багато людей. Зараз буду робити відоси і розповідати вам. Це бачу таке вперше і це вражає. Але ліс насправді, ліс дуже гарний, погуляти в лісі класно. І зараз будемо дивитися і гуляти самі по воді. Це річка. І от це така національна розвага – ходити по річці, коли вона замерзла. Звісно, ковзанів у нас немає, всі тут майже на ковзанах. От бачите, і з дітками на санчатах, і з колясками. Тут таке прям розвага-розвага. І в неділю зранку, який неділя ранок в Фінляндії, поїли млинців родиною і виходять так на якісь розваги, чи в лісі погуляти, ось он там, чи просто так от походити по таких класних льодах. Більшість людей тут в таких більш-менш правильному одязі, але от <laughs> як цей чувак, або ось тут люди на лижах їдуть. А от у нас нема такого одягу. Тепер мені дуже хочеться, хочеться навчитися кататися на ковзанах, щоб отак їздити. Це дуже класно. До речі, моя мама, якій майже сімдесят, наступного року сімдесят, вона вміє класно кататися на ковзанах. А я не вмію. А ще дуже хочеться провести маму і отак покататися, не десь на якомусь закритому е- майданчику, а отак от таке дике катання на ковзанах, коли ти можеш їхати, їхати і кінця краю нема, бо по колу воно нудно. І особливо, коли там якісь ще п'яні з тобою на ковзанці, як ми це останній раз ходили в Празі з мамою, то там була така п'яна компанія, вони гарно їздили, але було неприємно. А тут прям дуже класно.
А ще з води можна подивитися ці фінські будиночки, як вони класно виглядають, так виходять на берег, як це все з річки виглядає, тому що, звісно, можна човном, але це не кожен раз. Ти так можеш поїхати сюди і поперти того човна, це незручно. А ось так можна прям бачити ось з тої сторони багато класних будиночків. Дуже мені подобається. Якщо у вас є змога приїхати так погуляти, я залишу е, локацію внизу е, в описі, то скористайтесь, якщо зможете, нагодою. Але, звісно, це не єдине місце, де таке відбувається, такого повно і в Хельсінкі є, і взагалі є одна така в Лапландії дорога, дуже-дуже мальовнича, прямо в лісі, річка замерзає, вони там катаються. Це я хочу якось поїхати, можливо, наступного року. Теж, поки що я тільки в інстаграмі за ними слідкую і дивлюся, як вони класно катаються. І мрію, що я теж навчуся. Але тепер є дійсно класна мотивація вчитися кататися на ковзанах. О, це для мене. Ось така штука, мені вона треба, бо я взагалі не вмію кататися, а на такій штуці я б поїздила якраз те, що треба. Ще одне чарівне відкриття. Отам от, отам є кафешка, зараз ідемо, перейшли цю дорогу і йдемо побачити кафешку. Що там продають? А ще можна такі штуки в оренду брати. Кого нема. Вчитися.
Ei.
Вбиральня.
Tässä on vihreitä asioita, eli tota,
Ну, власне, і все. В кафешці грала музика, тож накладу свій голос зверху, певно, що ну, не хочеться ризикувати, щоб YouTube банив мене з цими правами. Тож, що там давали, що там пакували в тому кафе? Суп був рибний лососовий класичний, якийсь, якийсь напій, ну, певну каву. А також можна брати в оренду ковзани дві години двадцять євро. Ну, я хочу вам сказати, що це трошки задорого, тому що ну, там за сто євро можна вже свої ковзани кататися. Якщо ви плануєте не один раз сходити, то краще купити собі свої ковзани. Ось так, будемо вже йти назад, ну, бо трохи прохолодно тут гуляти, якщо ви будете неправильно вдягнені. Ми йшли в ту сторону, то було більш-менш нормально, бо вітер був в спину. Зараз вітер в обличчя трохи так, ну, поколює це все. Е, ну, підмерзаєш. Тож зодягайтесь гарненько, легко і тепло, ну, щоб одяг був легкий, щоб було зручно ходити і при цьому, щоб гарно зберігав тепло.
Ось так. На цьому, певно, буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і гарного нам дня!